Досить відомі слова і приклади, які ми читаємо в останніх днях, які подає нам Євангеліє від Луки. Приклади, як ми знаємо, авторства Господа Ісуса, які були промовлені в так званій Нагорній проповіді, або у Луки говориться проповіді на рівнині. Тобто це цілий такий цикл таких катехез, навчань, цілий цикл слів, які були адресовані до учнів, які пішли за Ісусом, до учнів, які громадилися в тисячах людей також навколо. І серед тих людей були ті, які приходили, тому що Христос розмножив хліб, але були і ті, які насправді запалали в серці і захотіли бути громадянами Небесного Царства. Бо Христос так гарно розповідав про Царство Небесне. Хто може розповісти краще, як той, хто прийшов з неба, для того, щоб нам сказати, як воно там виглядає. Отож, вони запалали цією такою радістю, що можуть стати на цю дорогу, і тоді вони ставали цими учнями Ісуса. До них саме Христос звертає ці слова. І сьогодні в таких моментах, в таких словах, коли Він говорить про колоду, Він говорить про скалку, в цих так званих таких гіперболах, в таких в моментах перебільшення, хтось би сказав, як то колоду можна мати в очі, в цих прикладах з перебільшенням Він говорить нам насправді про ті речі, які є. Хтось би міг сказати, не може бути колода в оці. Але інші речі, яких ми не спостерігаємо, вони є настільки великими, вони є настільки значущими, що насправді вносять певні корективи до нашого життя. Людина хоче бути на небі, людина хоче бути спасеною, але є, власне, ці колоди, навіть часом непомітні, які їй в цьому заважають. Є певні такі тенденції в деяких сектах, в деяких таких групах, у тому християнських, коли люди проголошують Боже Слово, Євангелія, але на прикладі того, як не слід чинити. І дуже часто в цьому випадку, можливо, так навіть з амвона, критикується, наприклад, інша церква і говориться, подивіться, як вони роблять, подивіться, як вони поклоняються, подивіться, як вони чинять, бо дяка Богу, що ми не є такими. Я не буду тепер повторювати, буду говорити цю помилку. Єдине хочу сказати, що це не є правильна дорога в світлі сьогоднішніх слів Ісуса, в яких Він сьогодні критикує навіть, будемо говорити, людей, які бачать оцю скалку в іншому оці, забуваючи про своє. А хотів би запросити, власне, в дусі сьогоднішнього Євангелія до такої праці власної, праці над своїм серцем, над своїм духовним життям. Саме для цього було скероване до нас це слово. Повернімося для розуміння до першого уривку, який прочитали ми сьогодні з книги Сираха. Я ділився зі своїми священниками під час формації, що коли я читаю книгу Сираха, мені маю таке враження, що це людина сьогодення, яка підписана на самі цікаві канали, чи на Фейсбуці, чи в Інстаграмі. І знаєте, є такі меми, такі мудрі думки. Часом з авторством, часом без авторства, але такі дуже мудрі думки. І ця людина начебто підписана на них, вона їх збирає, і вони всі з'явилися у Божому Слові. Тому що цікавий якби характер написання цієї книги, певні речення, певні думки, вони інколи бувають не поєднані одне з одним. Таке враження, що ця людина провадила такий певний щоденник під натхненням Божим, записувала ті речі, які траплялися їй в житті. Сьогодні трапилося щось з, наприклад, з обмовою іншої людини, а завтра або сьогодні ж ввечері трапилося щось з родинного життя. Деякі поєднані, деякі ні. І хочу сказати, що для багатьох людей саме ця, саме книги мудрості, це був такий підручник життя. Є Тора, згадаємо ще якби людей до християнського періоду, є Тора, там є закон, там говориться, тут є гріх, тут не гріх. А є книги мудрості, які конкретно говорять, як в яких випадках життя треба поступати. І це були ті книги, на яких люди вчилися. Це були книги, які, ми до цього ще повернемося, вони не тільки читалися для загального розуміння, для, можна сказати, підсичення такого власного егоїзму, бо я знаю, я прочитав цю книгу. Вони були написані для того, щоб їх практикувати. І чудово, коли люди вміють зробити цей крок і сказати: так, Боже Слово мало рацію, Боже Слово завжди має рацію, але конкретно в моєму житті воно так насправді справдилося. Якщо ми повернемося знову до цього першого читання, то там говорилося, коли решето трусять, висівки лишаються.
Це тільки, можливо, в гастрономії, це тільки в, з випіканням хліба, хтось каже, так, воно має бути, борошно має бути повнозерновим, і ці відсів, відсівки так само, висівки так само можуть до цього йти. Але насправді мудрець говорить про зовсім інший світ. Він говорить, так є з нашими думками. Він говорить, так є, можемо продовжувати з нашими словами, з нашими вчинками. Але народжується питання, чи хтось решето трусить? Є люди, які кожного дня тільки багатіють у свої думки, у свої слова і свої вчинки. Дарма, що вони можуть бути інколи безглузді, вони можуть бути помилкові. Тобто людина багатіє і обклеюється так само і цими помилками, які в своєму часі обов'язково будуть приносити плід. Це все одно, як ми десь спілкуючись з людьми, підхопимо, наприклад, якогось віруса. Ну, можливо, одно, один, два тих віруса, я кажу умовно, можливо, наша імунна система з ними справиться. Якщо цього більше, наслідки всі ми знаємо. Подібне і з помилками, такими життєвими помилками, тут хочу підкреслити в особливий спосіб, духовними помилками, вони обов'язково в своєму часі починають приносити дивіденди. Вони обов'язково в своєму часі мають проростати. Як слово, яке перегукується з першим читанням і перше читання і сьогоднішнім Євангелієм, Христос каже, чи може одна рослина приносити і добрі, і погані плоди? І він, звичайно, використовує певні приклади, знову дещо гіперболізовані, коли говорить про певні рослини, які, напевно, не будуть приносити оцих інших плодів. І говорить про наше життя. А якщо ми є наповнені Божою благодаттю, то ми будемо приносити добрі плоди. Якщо ми є наповнені якимось злом, звичайно, є ситуація зворотня. Або наші слова і наше життя, воно приносить добрі плоди, або ми стаємо з однієї сторони такими носіями, а з другої сторони так жертвами власної ідолатрії. Ідолатрія – це є, будемо говорити, таке поклоніння себе самому. Коли я, мої забаганки, коли емоції мої, вони займають найбільшу частину мого життя, мого дня, коли вони займають мої всілякі старання, всілякі сподівання, звичайно, рано чи пізно людина стане якби невільником цього. І от, говорячи про так само уривок сьогоднішньої Євангелії, в словах Ісуса, хоча не говориться це слово, але Христос говорить сьогодні насправді про невільниках, про рабів, які є залежні від свого способу бачення, які є залежні від власного ока, яке не є чисте, які є залежні від власного язика, яке, як говорить Ісус, Ісус, вони промовляють із надміра в серці. Тобто погане слово, яке виходить, ми б сказали, ну, невідомо звідки воно взялося. Христос каже, твоє серце переповнене є цим, і тому воно вистрибує. В кращому випадку, коли серце переповнене Богом, прославою Бога у думках, у словах, у вчинках, звичайно, воно буде вистрибувати з наших уст, бо ми хочемо прославляти Господа, бо ми хочемо, щоб ціле наше життя було Його прославою. Господь пропонує нам сьогодні звернути увагу на те, що е, говорить нам про е, оце нутро. І в нас є чудовий спосіб для того, щоб зайнятися цим в найближчому часі. Через декілька днів ми будемо, ми розпочинаємо Великий піст, підготування до свят Воскресіння нашого Господа Ісуса. Але це є час, як ми знаємо, такої переміни, це є час боротьби із самими собою. До речі, можна у запису передивитися проповідь з попередньої служби Божої, і цю проповідь говорив єпископ Олександр, і він там в такому катехетичному такому дусі повикладав по полочках, як має виглядати піст. Я би хотів би тільки якби додати в світлі сьогоднішнього Євангелія, що піст може для нас стати тільки обкладинкою, обгорткою такої цукерки, якщо ми не побачимо її суть. Будь-який піст, навіть від якоїсь страви, він може стати нічим більше як дієтою, якщо він не буде провадити до чогось більшого, якщо він не буде провадити до цих ідеалів духовних. І як ще один е, такий приклад для такої дороги для кожного із нас може бути е, такий курс, можливо, хтось зустрічався із ним, не обов'язково у е, власній такій практиці, але це такий курс дванадцяти кроків, е, який адресується, перш за все, від самого початку, е, до тих, хто є поневолений е, проблемою алкоголізму. Від цього наступне наркоманії і багато-багато інших речей, які ми можемо якби підставити під слово чи алко, чи нарко, до кожної іншої манії, яку може підхопити людина, і, звичайно, з надміру серця також будуть промовляти уста, і рослина та чи інша буде приносити недобрі плоди. Отож, ця дорога від самого засновника, як потім і в тих людях, які її практикують, вона зосереджується на самій людині, яка, як ми говорили в першому читанні, потрясає решето, тобто потрясає своє життя і намагається в ньому розібратися. Намагається розібратися не в, тільки якби в наслідках цієї хвороби, але в причинах, що доводить саме до цієї манії, до цієї залежності, і як з цього вийти. Початок, початок цієї дороги – це є щире визнання, що я маю проблему. Це є щире визнання, що насправді я маю певну залежність, і я насправді хочу з нею боротися. Ми не одноразово зустрічаємося з людьми, які проводять ці терапії, і кажуть, якщо людину перевезли насильно, то терапія практично може звестися на нівець. Тобто насправді людина не пройде переміни, вона не звільниться, тому що сама не переконалася в тому, що має проблему і мусить з нею щось робити. Кожний крок – це новий етап, можна сказати, людини, яка виходить із темряви, яка виходить із такої безодні, в якій, можливо, сама вже поставила хрест на собі, інші люди поставили хрест на ній і говорять, ні, це вже неможливо. Отож, ті, хто проходить цю дорогу, кажуть, так, можливо. Важливо, важливим таким фактором, власне, цієї дороги є те, що не вистачить прочитати книжку про дванадцять кроків. Як не вистачить прочитати Біблію, не вистачить прочитати Євангелія три рази, наприклад. З ним треба жити. Ним треба жити. І жити на кожен день. І саме практикування цих слів, саме внесення цих слів до свого власного життя, тоді, коли вони починають бути плідними, приносити плід спасенний, воно може повести нас саме цією дорогою спасіння, дорогою правильною, праведною, дорогою учнів Христа. Ми є напередодні Великого посту, отож ми маємо насправді сьогодні великий шанс від середи Розпочати час такого боріння, час конкретної праці над собою. І е, цікава річ для людей, які насправді переконані, що вони хочуть бути на небесах, тобто не просто хочуть, але вони переконані в тому, що вони хочуть, і все роблять для цього. Насправді життя, е, воно виглядає не від посту до посту, але воно є наповнено е, постійним прогресом. Тобто ми можемо поставити собі тверді рішення на Великий піст, але потім, після закінчення цього посту, знову повернутися до старого. Хочу е, знову нагадати е, характер дванадцяти кроків. Якщо людина зробила один-два кроки вперед, вона не вертається назад. Тобто кожен Великий піст, насправді, з цього, цим потрясінням цього решета, має бути відкриттям нових скалок, бо там же, можливо, немає в нашому оці е, оцієї колоди. Але скалки завжди ми можемо знайти. Тобто це завжди новий етап духовного шляху. І людина має бути постійно свідома цієї дороги. Як певний приклад, що нам необхідно, щоб духовне життя в нас було на високому рівні, є ці останні часи, які ми переживаємо також в нашій державі, в такому також в світовому масштабі. Ми два дні є в такому певному потрясінні від нових, будемо говорити, політичних рухів, певних рішень, певних домовленостей, зірваних або не зірваних. Ми є не тільки свідками, але ми є учасниками. Як ми їх переживаємо? Людина в таких, в такі моменти такого потрясіння, вона дуже часто починає шукати винного, вона починає когось критикувати, обмовляти. Господь створив нас і в наш розум, в нашу мудрість. Він, звичайно, доклав для кожного із нас критичне мислення. Це критичне мислення, воно може бути развитим, може бути неразвитим, а може бути развитим інакше. Наприклад, критичне мислення, коли людина оцінює тільки іншу особу, але забуває про себе. Ми розуміємо, це розвиток певної речі, як, наприклад, ми купили автомобіль, але права не зробили собі, не зробили, погано сказано, школу не пройшли і не навчилися користуватися цим засобом, цим транспортом. Критичне мислення, як ми виносимо з сьогоднішнього слова Євангелія, так як вчить нас Ісус, воно розпочинається від себе. І сьогодні я би міг знову задати собі запитання, чого я не зробив для того, щоб ситуація сьогодні була кращою?
Найлегша відповідь – від мене нічого не залежить. Але так інколи трапляється, що великі справи, великі діла, часом їх називають в політиці чорні лебеді, вони з'являються не там, де люди це запроєктували і це вписали в сценарій. Саме втручання Господа у справу перемінює її і дуже часто дуже кардинально. В один день може змінитися все. Але я зі своєї сторони в молитві, в правильному судженні, в той праці, яку я можу докласти для того, щоб настав як скоріше цей справедливий мир, що зробив я? Чи я сьогодні, бачачи е, скалку в оці брата, чи не вбачаю колоди у своєму? Е, ці часи так само для нас є такою певною перевіркою, е, чи ми маємо твердий фундамент. Е, чи наш фундамент сьогодні є побудований на Божому Слові, яке є живе і діяльне, яке приносить насправді плоди на кожен день у тих, хто іде цими кроками, чи їх буде дванадцять, чи їх буде двадцять чотири, чи буде багато-багато більших, чи людина свідома є, що кожен наш день – це є один крок на цій дорозі. Нехай Господь сьогодні торкнеться нас по-новому, нехай Господь за нас підтримає в цьому часі великого потрясіння, потрясіння решета, потрясіння політичні, так? І щоб ми не дивувалися тим висівкам, які побачимо, щоб ми знали, що з ними зробити. Ми сказали, висівки до хліба, можливо так. Висівки, якщо йдеться про е, не ті думки, е, не ті слова, не ті вчинки, ми знаємо, як за них покутувати, ми знаємо, як їх відкидати від свого життя і, головне, більше до них не вертатися. Е, нехай вже сьогодні ми, е, кожен особисто в своїх родинах, е, зробимо оці правильне рішення на Великий піст, щоб, не дай Боже, Великий піст не став для нас певною форм, формою дієти, певною формою е, таких змін, які, які замилять нам очі і не відкриють їх на головне. Христос говорив сьогодні про провадження, так, сліпців сліпцями. Нехай ми сьогодні насправді відчуємо оце е, слово благої звістки, яке приходить до нашого серця, бо Господь знає, що ми можемо бути краще. Господь так сильно любить нас, Він є милосердний до нас і готовий сьогодні повести нас цією дорогою, а ми в своєму відкритому серці скажімо: Господи, провадь. Господи, покажи мені оцю колоду в моєму оці. Господи, покажи мені мої е, е, дурні думки, допоможи мені розпізнати мої манії, е, від яких я сьогодні залежу, щоб я став вільним в Тобі.
Про це молімося сьогодні один за одного. І молімося про зцілення, як ми говорили, не тільки на тілі, не тільки від вірусів е, таких матеріальних, але так само від вірусів духовних. Молімося про це зцілення на дусі, і нехай той великий піст, який ми розпочинаємо на цьому тижні, стане для нас спасенним часом. Амінь.